Доброго дня, шановні. Кунімечик Кулеба повернувся з закордонної праці. Там він працює у якомусь інституті чи університеті потужному. Приїхав у відпустку. Давайте порадуємося за нього.
Всім привіт! Цього року у нас літні канікули е, проводяться на Черкащині. Ми зараз в селі. Е, Супер е, проєкт е, «Бабусина хатка».
Бабусина хатка на каникулах. А чо не в окопчики десь у Покровську ти? А у бабусиної хатки сидиш там, відпочиваєш.
Е, Дуже класно. От все, все як має бути в старому, от навіть півень е, дзеренчить.
Ось навіть дзеренчить. Петух дзеренчить, треба ж казати. Петух. Один дзеренчить, інший сидить на лавці і спостерігає за ним.
Були на Трахтемирові, е, це унікальне місце, там були і скіфи, е, і перша козацька столиця там була.
Та в окопі зараз на Донеччині унікальні місця. Їдь туди, на кордон Дніпропетровської області. Чого ти на Черкащині сидиш? Що ти там робиш?
Не гетьманська, а саме козацька. Ось тут, наприклад, Сагайдачний збирав е, своє військо козацьке для того, щоб захопити е, Москву.
А, так ти на Москву зібрався піти з цього місця, з Черкащини. Ми все пам'ятаємо.
Мы пам'ятаємо, как ты кричал, что с лопатами будешь, потому что, ну, на грани ис- існування Украина, поэтому ты на лодке с веслами катаешься.
Дя... Ні.
Главное, что в вышиванке.
Ні, дядька, почекай.
А,
Он був то з лопатою, тепер він з веслом.
с веслом.
Тепер він піде у атаку з веслом.
А на самом деле люди виноваты, что вот так себя ведут, просто просто издеваются, кричат: мы с лопатами, да мы первые в окопу, как суть до дела, на лодках, в ресторанах, в Марбельях, Монако.
Та ужас просто.
И люди все хлопают и бегают. А он ни при чем, он ни при чем. И друг до друга на какой мове, блин, в какой одежде. Поэтому эти просто надсмехаются.
Ну, розмежування на холопів і е, князей.
Да. И главное в вышиванке быть, да.
Та ну ти що.
И чтоб ни в коем случае на, на холоп.
Ні, почекай, ще є потужна новина, ще потужна є від нього новина.
А.
Дивись.
Дякую за рекомендацію карася у пані Олі. Реально дуже-дуже смачний.
Хлопці з передової, ви чули, карась у пані Гани на Черкащині. Будь ласка, під'їжджайте, там дуже смачно.
Как раз все что-то, а все ж могут подъехать до Черкащины.
Конечно, а чого, у відпустку ж ходять всі.
Да все, да, да даже не солдат, любой плиточник сядет и на Черкащину поедет, вареники пожрет.
Всі солдат відпускають, на канікули теж.
Всім рекомендую приїхати в Суботів, зайти в Іллінську церкву, подивитися на руїни фундаменту замку Хмельницького
Та вже завдяки твоєму не лоху подивились на руїни ми домівок своїх, а не, а не на, этот, на руїни замка Хмельницького. Теж мені ще заспівав пісню. На руїни подивиться. Поїдь на Покровськ на руїни подивись. У Донецьку область на руїни подивись. Руйнівник.
і зайти до пані Олі поїсти справжньої дуже смачної української їжі.
Окопу мы ж кричал, над...
Це жах просто.
Держава наша еле, да ты ежу там рассказываешь, какую жрать.
Просто жах.
Еб...
Ну так що, не лох не уїхав, я не розумію. Де з картонками люди?
Да не, ну да. Давайте вот тут же, европейцы, вы, вы ж тут бегаете.
По Європі.
Выходите ж давайте на Черкащину за варениками, блядь.
За, за Зеленського.
Едьте. И за Зеленского хлопайте в ладоши.
З табличками.
Его обидели, он, он не в костюме был.
Ну і кульмінація цього моменту. Ось він у човні пливе на віслах. Слухай, його треба в этот, в морський флот влаштувати. <laughs> Якраз можна торпеди запускати по Кримському мосту. <laughs> Це просто жах.
Да.
Ну на відльоті.
А можно что-то как подводную лодку его использовать.
То є так, як таран. Слухайте, я вам хочу сказати, що вони взагалі просто ці халуї на відльоті. Він навіть не відрізняє, де нормально, де погане, <laughs> де добро, де зло, що можна творити, що ні.
Да, по-моему.
Чи просто жах просто. Ну ви уявляєте собі?
Так если все позволяют. Ну, если все позволяют, ну что?
Ну, ну зараз би, якщо б пересічний громадянин сів би у таку лодку та катався, виставляв би у інстаграм та казав: "Я зараз на Черкащині відпочиваю, давайте тут вареники, на голову тобі ті вареники. <laughs> Треба натягнути". Головне, я вам хочу сказати, що між собою чуб, чубитися треба більше. Ото хто на якій мові розмовляє, то де, хто де проживає, хто уїхав, хто приїхав, яке радіо слухає.
Какое радио слушает, блядь.
Ой-ой-ой, це просто жах. Що я вам хочу сказати, да. Ну давайте тримаємось до переможки. З такими клоунами, я вам хочу сказати, <laughs> ми до неї добіжимо.
Eagerness to defend our countries. And I'm, I'm damn serious to say that uh, even if we run out of uh, weapons, we will fight with shovels. Because what is at stake here for Ukraine is the existence of this nation, existence of this country.